Близько 3 років муніципальна лікарняна каса міста Києва забезпечує своїх членів якісним лікуванням, медикаментами та необхідними для досліджень стану здоров'я матеріалами. Більш детально про умови та переваги членства в лікарняній касі Юлія Подшивалова.
Стати членом столичної лікарняної каси дуже просто. Варто лише заповнити спеціальну реєстраційну форму, сплатити 10 гривень вступного внеску і в разі захворювання скористатись допомогою організації.
Вартість лікування одного випадку у нас на сьогоднішній день, середня вартість складає більше 600 гривень, і максимальна виплата по захворюванню була людині зроблена на 9,5 тисяч гривень.
До речі, щомісячний внесок складає лише 30 гривень. Можна додатково сплачувати ще 10 гривень. Тоді лікування за рахунок каси можуть отримувати й неповнолітні члени родини. Щоправда, одержати допомогу, скажімо, при гострих простудних захворюваннях та хронічних недугах без загострень не вийде. Утім, список хвороб, які можна пролікувати за рахунок каси, все одно великий.
Найбільш поширенішими захворюваннями це є захворювання верхніх дихальних шляхів, так, шлунково-кишкового тракту, неврологічної системи, системи опору і руху.
Співпрацює муніципальна лікарняна каса із майже 3 сотнями столичних аптек та більш як сотнею медичних закладів. Це одна із найголовніших переваг для пацієнта. До того ж, така організація – непогана фінансова альтернатива добровільному медичному страхуванню.
Внески, які пов'язані з лікарняною касою, вони в рази менші, ніж в системі добровільного медичного страхування. І основна маса коштів, які направляє лікарняна каса на лікування, це десь до 80% займають система медикаментозного забезпечення.
Аби лікування не било по кишеням столичан, місто міркуватиме ще над одним нововведенням – створенням муніципальної страхової компанії для більш якісного медичного обслуговування. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».